Установлено дві бочки в парі, шестикубові і Handler. Подача загрузки води. Вон шланга йде назад. Заправляється через помпу. Заправляється в Handler. Можна закритим тим краном дальнім. Закривають, коли в бочках вода, він качає сюди. Закачує через кран, через помпу лично. Установка така в господарстві. Виходний кран на дві сторони, щоб легше було оприскувателю підходити. Ось один. Тут пробка стоїть. Ось кран другий. Он быстросъёмы. В такой парі закольцовано з бочками. Крани не встановлені. Господарство не захотіло встановлювати крани. Скаже, їм хватить цього. Заправка буде происходить кейса. 3330 він стоїть. Подвоз води КАМАЗом вдалеке. Бачите, стоїть. Все. Систему запустив. Господарство саме вже робило оці ось крани, всі розйоми. Желання в них таке було. Це Handler для змішувача. Змішувати маточного розчину для розмішування концентрата. Ці міста будуть встановлені каністри, хімія і та ж там з тої сторони теж є. Зараз покажу. Пообіцяли зробити лесенки собі тут. Ну, тут буде хімія стоять, ні, буде віддільно підвоз машини, не на КАМАЗі. Така їхня ситуація, так і не захотіли. Це зараз 2 секунди. Покажу, як воно все стоїть на прицепі. Господарство знайшло свій старий прицеп, восстановило його, поставили нову резину, тому що 12 тонн води. Рішили, чисто буде передвигатися по полю. Подвоз води буде КАМАЗом, тому що далеко возить воду. Все, Handler ось стоїть, пожалуйста. З цієї сторони борти сняли, з тої сторони поки стоять, але їх можна зняти. Зараз обійду, покажу вам. Це я їм теж порекомендував вообще їх зробити подставку із боком, щоб відкривалися. Ну, як. І ось виход на дві сторони зробили. Чисто під оприскувач. Це їхня система, ну, я рекомендував поставити крани ще дополнительні на кожну. Вони не захотіли.
Ну, каже, ось КАМАЗ буде під'їжджати ззаді, грубо говоря, відкриватися. Кран вообще український якийсь поставили, ну це їхнє право. Все. Спасибо за внимание. Запустили. Сьогодні їдуть вже працювати. Обучення провели.